Здравия желаю и с Новым годом. Состоянием на сейчас, на 1 января 26 года, все подразделения Русского добровольческого корпуса в составе спецподразделения Тимура продолжают выполнять задачи на определенных вами участках и направлениях. Временное мое отсутствие никак не повлияло на качество и успех реализации боевых задач, готов выдвигаться в район выполнения и продолжать командовать подразделениями РДК Ну що ж, перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди мабуть, приємно. Е, да. Я радий, що кошти, отримані, скажімо так, за замовлення вашої ліквідації, пішли на допомогу нашій боротьбі. Також бажаю бажаю нам всім і вам особисто успіхів. Повертайтесь, будь ласка, до виконання службових завдань. Там на вас чекають. Благодарю вас.